Стосовно так званого Придністров'я, а насправді тимчасово окупованої території Республіки Молдова з боку Російської Федерації, можемо говорити про те, що, звичайно, є певні мрії у російського командування, аби той контингент якимось чином задіяти. У нас, відповідно, від лютого прийнято особливий режим охорони цієї ділянки державного кордону. Сили оборони і підрозділи Сил оборони виконують усі поставлені бойові завдання. Звичайно, відслідковуємо цю ситуацію і на будь-які провокації готові діяти жорстко. А про ці сценарії, що начебто звідти хтось там буде наступати і так далі, і тому подібне, ми чуємо так само, як про наступи на Одесу, там раз на два тижні, раз на місяць точно такі сценарії з'являються. Як мінімум, знаю на сьогоднішню хвилину сім е, таких е, планів наступу. Е, не вдається російським окупантам на території так званої П М Р провести відповідні мобілізаційні заходи, хоча е, є, скажімо так, певна активність. Місцеві мешканці не дуже охоче хочуть долучатися до е, війська окупантів, тому що бачать прекрасно і розуміють, що Україна сьогодні є гарант нашої безпеки, найголовніше – це Збройні Сили України. Тому розуміють, що це може бути. На дану хвилину, е, я думаю, що ми можемо говорити про те, що другого фронту з боку так званого Придністров'я не буде. А якщо будуть якісь, ще раз кажу, провокації, буде дано гідну відсіч.